I'm looking like money, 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 money.
Здорово, з вами Headless Four, Саня!
Макс.
Остап.
Єма, а? Я не знаю, що наші це.
А, Б. п'ять гривень, бля. п'ять гривень!
Leave me alone, I know what I'm doing.
Давай біт. Я включу біт якийсь.
Соси кирпич.
Я... А, не, Ямка, подай біт.
Подай біт.
Давай.
This libbity gibbity hibbity hip hop.
Leave me alone, I know what I'm doing, yeah, bitch.
Doing, doing, do do doing.
Тут потім не моя мова йде.
Похуй, кстати.
Ракойнен. Я то моя мова.
Давай.
Ти долбойоб.
Кімі Ракой нуль чотири одинадцять дві тисячі дванадцять Абу-Дабі.
Червоний як жизнь.
Все, йди нахуй. Я кажу.
Тепер Остап пропадає. Назавжди. Повернувся?
Поки біс не повернеться, не буду знімати.
Да, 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 да.
Короче, нахуй ушов.
Питалися, де пропав Єма.
А ніде він не пропав. А!
Сьогодні ми будемо відповідати на питання, в кого з нас були брекети?
В мене!
А!
У мене теж.
Але вони що-то не особо помогли, але пох.
Big booty, big, big booty, but you got a big.
Щось там по цей. Ага! Третє питання, ви не уявляєте, наскільки воно нове, вообще супер цікаве.
Даже уявити не можу, як це уявляється.
Ну давай.
Го гуляти.
Ау.
Го.
О! Я хотів морозиво. Саня мені не купив.
Хто монтує відео?
Я.
Я не
Ні.
Насправді Ємка.
No.
Ні.
І Саня.
Я їбаш, ручки золоті.
Я тебе зараз тебе золоте.
Ємка вчиться, Саня їбашить. У скільки років ви почали зустрічатись з дівчатами?
Я знаю, що коли почав зустрічатися. Короче, мене народили, типа я в роддомі лежу, біля мене тьолочка лежить така в рожевому.
Типа я...
Я такий думаю, ну типа якась мажицька, видно зразу. Я думаю, ладно, я то подкачу. Соскою кидаю, така бам!
Увидимся, сучка.
Ти плюнув.
Яке було у вас дитинство і що там запам'яталось, коротше?
Я пам'ятаю, як ми з Ємкою з пістолетами бігали, тако піп-піп-піп.
Не було
Ми з Максом, короче.
В садик, якщо ходили, короче, разом. Помниш цей прикол?
Які ваші улюблені фільми? Ми, здається, це на це відповідали.
Було, баян.
Я, я, я був найгірший, був, був найгірший.
Я это вопрос, этот вопрос еще вчера видел.
Баядіє. Які ваші улюблені фільми? Єпті, мопті.
Вій два, все, далі.
Бувало, бувало, бувало,
Камні відкладу.
Бувало?
бувало, бувало.
Бувало, бувало.
Бувало таке, що ви думали, що ви перестанете знімати відео.
А, и каждый день такой бывает.
Ні, насправді ми тільки хочемо багато-багато знімати, але, сука, мало-мало часу.
От без вас моє життя ніщо. Знаєте, я от коли не знімаю, я плачу. Ми знімаємо для вас від щирого серця. Від щирого серця. Ну, я можу сказати за себе, я, ви розумієте, є такі моменти в житті, коли не хватає, розумієте, не хватає оцього, цієї камери перед обличчям. Знаєте, коли я не бачу цієї камери напроти свого обличчя і цих побра...
Ну є.
побратимів.
Все, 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 давай.
Вам смішно, а мені плакати хочеться.
Останній раз.
І знаєте, в цей час у мене просто прірва в душі. Я не можу ні про що думати більше. Я не їм, я не сплю.
Не показуй сліз на камеру.
Не покажу. Нам всім, нам чотирьом.
Пліч-о-пліч.
Нам з вами. Нам потрібно триматися, ви розумієте? Серце до серця.
І ти
Ми повинні вам дарити свою. Ви нам, а ми вам.
Love.
З вами були Headless Four, всім пока!
Пока, пока, братья.
Яма.
Peace. Всё.
Яма, Макс, сняхася. Вау. Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Пу-пу-пу.